Давай, поки дідуся будемо чекати, в річці покупаємося, запропонував я. Давай, погодився Данилко. А це що за будиночки? Це будиночки бджіл, вуликами називаються, відповідаю я. А в них що, мед є? Запитав Данилко. Є. Хочеш, я тебе медом пригощу? Хочу. А бджоли нас не покусають? Ні, вони ручні, домашні. Ну, добре. Підійшли ми до одного з вуликів, зняли з нього кришку. Було чутно, як всередині гудуть бджоли. Ось бачиш, кажу, в цих рамках, в стільниках і лежить мед. Я зараз дістану одну, і ми візьмемо з неї мед. Я вибрав рамку і обережно, щоб не притиснути випадково бджолу, спробував її підняти. Але вона виявилася дуже важкою. Ого, скільки меду, каже Данилко, давай я тобі допоможу. Він схопив рамку за інший край, і ми потягли її з вулика. Кілька бджіл вилетіли і почали кружляти навколо нас. Данилко став махати вільною рукою і обурюватися. Чого це вони пристали? Геть, геть! Не махай руками, кричу, вони цього не люблять. Але Данилко все махав і махав, доки не впустив рамку назад у вулик. Вулик загудів, як літак, і з нього піднявся цілий рій бджіл. Біжімо, закричав я. Ми кинулися бігти. Рій полетів за нами. Добігши до краю садиби, ми перелетіли через паркан і попрямували до річки. Рій не відставав ні на крок. Тоді ми пірнули в річку з головою. Рій покружляв трохи над головою й полетів. Коли ми вийшли з річки, Данилко, потираючи вкушену щоку, сказав: «Ну ось і покупалися, а ти казав, що бджоли ручні, то вони могли б замість собаки двір охороняти».